Ще раз дякуємо. У нас сьогодні такий хороший інформаційний привід.
Просто ну, ви теж розумієте, що я так само не так приємно
Парламентські вибори дві тисячі дванадцять, Буковинський вимір.
Ну так, тому що я я є представником.
На розсуд громадськості, журналістів ми сьогодні хочемо презентувати результати опитування виборців Чернівецької області щодо їх вподобань на виборах депутатів Верховної Ради України по всіх мажоритарних виборчих округах Чернівецької області та загальнодержавному окрузі. Опитування проводилося нуль третього по чотирнадцяте вересня на замовлення Чернівецької обласної організації Товариство Знання України. Е, будь ласка, нашими гостями сьогодні будуть є коментувати саме люди, професіонали, які проводили і опрацьовували дані. Пан Віталій Іванович Токаш, доктор філософських наук, професор, завідуючий кафедри соціології нашого університету, добре відомий журналіст і хороший друг Чернівецького товариства «Знання». Пані Тетяна Вячеславівна Меді... Медіна, кандидат соціологічних наук, доцент кафедри соціології Чернівецького національного університету, теж вже з нами була на прес-конференції. Та Сергій Степанович Яремчук, кандидат історичних наук, доцент кафедри соціології Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Ну що ж, будь ласка.
Доброго дня, представники засобів масової інформації, політичних партій, громадськості. Я дозволю собі прокоментувати деякі результати нашого дослідження. Зразу зауважу, що, по-перше, ми, виконуючи статтю п'ятдесят сьому закону про вибори депутатів, виконали всі ті вимоги, які висуваються до тих, хто проводить дослідження, озвучує і так інше. Ось, будь ласка, там всі положення статті викладені. Мали. Дослідження було широкомасштабне, воно передбачало аналіз політичної ситуації в чотирьох округах. Зразу зауважу, що дослідження ознайомилися з тими результатами різноманітних досліджень, і професійних, і непрофесійних, які проводилися і в двісті першому окрузі, тобто в місті Чернівці, і в різних округах. Коментувати я їх не буду, як і мої колеги не будуть. Чому? Тому що різні дослідження, не секрет, проводяться за різними методиками, різні підходи, кожне дослідження має свою певну мету. Кожен має право на те, щоб виконати те завдання, яке ставить перед собою. Тому все ж таки, готуючи до дослідження, ми ознайомилися з тими результатами, які проводила тут Така відома соціологічна організація, як Социс Геллап. Ви, мабуть, знайомі із цими результатами. Говорити про те, чи співпадають, чи не співпадають, ви знаєте попередні результати, зараз побачите наші. Ми не будемо коментувати. Єдине, що я хотів би сказати, що е, наше дослідження, в нашому дослідженні приймали участь професіонали. Ну, по-перше, тільки на нашій кафедрі є три е, фахівці, які закінчили вищу школу соціології. Один із них це доцент Яремчук, е, асистент е, е, Якимчук, от він працює за пультом, і асистент Кілей. І вони мають сертифікати, які дають право на проведення дослідження. Тобто оце, власне, ремарка така для того, щоб ви знали, що є що. Ну, відповідно, до роботи були підключені м, люди, які неодноразово приймали участь в дослідженнях, ну і наші студенти. Хочу зробити рекламу нашій спеціальності. У нас студенти вже з другого курсу мають практичні навички для того, щоб проводити дослідження. Ну і, власне, тепер до дослідження. Дослідження проводилося по дев'яти змістовних питаннях. Зараз ви можете побачити результати. Я, Ми розподілили тут обов'язки, кожен буде відповідати на декілька питань. Питання по окремих округах, якщо будуть, відповідно буде конкретна людина відповідати, коли буде задавати питання. Отже, перше питання. Бачите, чи будете ви брати участь у голосуванні на виборах до Верховної Ради двадцять восьмого жовтня? Так, вісімдесят чотири і сім. Хочу зразу зауважити, щоб потім не виникло питань. Е, оцей показник вісімдесят чотири і сім не означає, що е, вісімдесят відсотків або понад вісімдесят відсотків дійсно приймуть участь у виборах. Можливо, різноманітні трансформації, будуть працювати засоби масової інформації, будуть депутати е, працювати від того, як працює та чи інша партія, наскільки е, населення отримує відповідну інформацію, можуть бути певні зміни. І тому е, реально, реально, там завжди ми говоримо, десь, якщо е, біля вісімдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків це е, ті е, заявки, які дає населення, а потім воно виходить по-різному. Будь ласка. Да, частіше менше, на жаль. Ну і тепер відповідь на питання. Якщо ні, то чому? То чому? Е, на жаль, на жаль, бачите, е, достатньо великий сегмент у цьому е, дослідженні е, е, представляє питання «немає за кого варто голосувати». Тобто, на жаль, у населення є претензії як е, до влади, так і до нинішніх депутатів. Е, і тому, тому це достатньо високий е, відсоток. Ну, знову ж таки, я е, хочу зауважити, що е, оце, е, ці сегменти можуть помінятися у відсотковому відношенні. Знову ж таки, залежно від того, як будуть працювати партії, будуть працювати мажоритарники і так інше. Ну, на другому місці, ви бачите, двадцять три відсотки. Вибори нічого не змінять. Знову, на жаль, ми говоримо про песимізм з боку населення.
Е, У мене не буде такої можливості. Е, Це достатньо сегмент такий, е, скажімо, незрозумілий. Незрозумілий. Людина е, у певній мірі, можливо, не хоче прикривати свої уподобання, уподобання або ще щось. Важко, це, це сегмент достатньо проблематичний. Ну, не вірю, що вибори будуть проведені чесно. На жаль, також достатньо високий сегмент. Ну і нецікавлість політикою. Так, тринадцять і чотири і чотири і сім інше. Так, це, будь ласка, наступний слайд. Наступний слайд. А? Тепер, от достатньо таке, бачите, питання <laughs> прозаїчне. Наскільки чесно, на вашу думку, пройдуть вибори до Верховної Ради? Е, значить, ми проводили по двох напрямках е, результати, ви там зможете побачити. Е, це відсоток від усіх опитаних, так? І від тих, хто е, дійсно прийде на вибори. Тут йде відсоток від всіх виборів. Значить, бачимо, результати виборів будуть сфальсифіковані. сорок сім і вісім, майже п'ятдесят відсотків, на жаль, у населення є впевненість в тому, що будуть сфальсифіковані. Це, мабуть, певне застереження як і до влади, так і до виборчих комісій, і взагалі до політикуму. Тому що не секрет, що будуть спостерігачі із-за кордону. І від того, наскільки прозоро будуть проведені вибори, можна говорити про те, як, би, як будуть відноситися до України.